Коли телефон, гроші, документи забирають не для фіксації в протоколі, а просто потім віддамо, це не службова процедура. Залежно від того, як це відбувається, відкрите заволодіння майном — це може бути грабіж, із застосуванням зброї, групи осіб, завдання тілесних ушкоджень — це вже може бути розбій. Тому той самий віджим телефону, про який пишуть в коментарях в правовій площині, не службова необхідність, а потенційно особливо тяжкий злочин. Тепер важливий момент, що взагалі може робити поліція. Поліція має право обмежити свободу людини у двох ключових випадках. Перше – це адміністративне затримання, яке регулюється 260 КУпАП. Максимум 3 години, обов'язкове складання протоколу. Людина має право знати, за що її затримують, мати адвоката, повідомити родину. Друге – затримання за підозрою вчиненні кримінального правопорушення. Це 208 КПК. Потрібні конкретні підстави. Застали під час злочину, очевидно прямо вказують, є явні сліди злочину тощо. Знову ж таки, оформлюється протокол затримання, роз'яснюються права, далі суд щодо обрання запобіжного заходу. І навіть в цих випадках поліція зобов'язана представитись, назвати підставу, пояснити права, оформити документи. Скрутити і завести в невідомому напрямку не входить в жоден з цих алгоритмів.